Привіт, мене звати Валентина і я маю двох синів. Старшому Давиду зараз чотири роки, а молодшому вісім місяців. І сьогодні я планую з вами поговорити про грудне вигодовування. Досвід в мене цікавий, тож нагадаю, що вам сподобається.
You're a new soul, welcome to this strange world. It can be a little overwhelming, yes, I know.
Я не експерт, а просто хочу поділитися своєю історією, бо вона в мене досить цікава і мої два годування, скажімо так, кардинально відрізняються. Зі старшим сином я змогла годувати лише три місяці. Це були лактостази, це були болі, тріщини, загалом все, що тільки могло бути не так, все було не так. Зараз з молодшим сином я годую його вже восьмий місяць і планую до року, якщо все буде гаразд, і потім перевести вже його на повноцінний стіл, поступово, звісно що. Думаю, що варто почати з самої історії пологів. Вона була досить непростою. І почнемо ми з старшого сина. Це був дві тисячі двадцятий рік, якраз карантин. У нас по плану мали бути партнерські пологи, але карантин вів свої корективи, і я народжувала сама. Не пускали нікого, ні чоловіка, ні маму, ні нікого взагалі. Оці всі дні, навіть реабілітацію, я була повністю сама. Самі пологи були складними, тому що перше мені викликали пологи для початку зранку мені прокололи амніотичний міхур, після чого в мене перейми не почалися. Було лікарями прийнято рішення підключати мене до капельниці і капати мені окситоцин. З окситоцином перейми пішли, відкриття пішло, вже майже повне, дванадцять годин перейм, і дитина не опускається в родові шляхи. Відповідно, прийнято нове рішення – екстрений кесарів розтин, тому що дитинка без ось цієї амніотичної рідини може знаходитись, здається, не більше дванадцяти годин, а ми цей час вже пройшов, і, тобто, родова діяльність не почалась. Тож, екстрене кесареве, мені колять анестезію, але я була при тямі, тобто лише половина тіла, скажімо так, не відчувала болю. А тут я була при свідомості. Загалом в сімнадцять нуль нуль народився мій старший син, народився здоровий, повністю дев'ять по Апгар. Все гаразд, мені його просто показали, притулили до щоки і забрали. Наступного разу мені його принесли в одинадцятій вечора, теж на хвилин десять-п'ятнадцять, і знову забрали. До речі, народжувала я в Україні перший раз, тож досвід пологів теж відрізняється.
Перерва. І так, до нас приєднався компаньйон молодший. І продовжуємо. Е, так, народжувала я в Україні, і варто ще зазначити, що так як це був карантин, в мене було дуже багато часу для того, щоб вивчати питання про грудне вигодовування, про пологи, догляд. Я проходила різні курси, тобто е, читала, вчила я дуже багато. Але в мене все пішло не так, як <laughs> пише книжка. Ну, нічого. Е, загалом, е, це в п'ятій годині вечора я народила. В одинадцятій вечора мені принесли малюка зовсім на трошки, хвилин десять-п'ятнадцять, і після того його забрали і принесли вже мені на наступний ранок після операції. Тож, після цього прийшла моя лікарка зранку і перевірила, чи добре я прикладаю малюка, загалом стан мій, дитинки. У мене були ускладнення після анестезії, тому що е, в мене проблеми загалом з хребтом, і анестезія лише посилила мої болі. З'явилися дуже сильні головні болі, я була на таблетках, пила каву, плюс їздила на капельниці, які мені допомагали буквально на півдня, і все, після того знову ці болі поверталися. Але е, все ж таки я продовжувала годувати і сиділа на дієті. Я знала, що вона не потрібна, але е, не слухалася і, скажімо так, не послухала себе і сиділа на дієті. Я дуже хотіла вже завершити грудне вигодовування, бо я хотіла чогось з'їсти добренького, а поклала обмеження, плюс в старшого сина були дуже сильні коліки, і я розуміла, що вони не через мене, але все ж таки моментами закрадались думки, а може справді я щось не те з'їла. Плюс були тріщини, лактостази, температури, їздила в лікарню, щоб медсестра мені їх розмасажовувала. Це просто пекельні болі. І ось так наше грудне вигодовування тривало до трьох місяців, тому що в три місяці в сина були проблеми з нирками, і е, ми потрапили з ним в лікарню. Я там дуже сильно перенервувала, і молоко остаточно зникло. Довелося перейти на суміш, і ось так вже на тому, в принципі, наше грудне вигодовування було завершене. Хоча я намагалась пити чаї для лактації, якось її пробувати розганяти, прикладати малюка частіше, але нічого не допомогло. Тож, тепер можемо перейти до другого мого досвіду, який кардинально відрізняється Це другі пологи. Я, в принципі, так, щоб аж сильно цей раз інформацію не вивчала, просто перечитала, освіжила собі в пам'яті і на тому все, дуже не зациклювалась. Другі пологи були в Канаді, був вже на цей раз плановий кесарів розтин, тому що ми поспілкувалися з моєю лікаркою, яка вела вагітність, і та як перші були досить складні пологи, відійшлись на тому, що теж буде кесарів розтин. Секунду. Тут, починаючи від пологів, все було по-іншому. Малюка нікуди не забирали. Для початку чоловік був зі мною на пологах в операційній, коли робили кесарєво, і я думала, що малюка покладуть чоловіку на живіт, контакт шкіра до шкіри, але на моє велике здивування, поки йшла ще операція, от малюка витягнули, там, оглянули, поміряли, здоровий малюк, все окей, і прикладають до мене. Мені там ще зашивають живіт, накладають шви, а тут малюка вже приклали мені до грудей. І це був перший контакт шкіра до шкіри, плюс перше, ну, годування, <laughs> ось так можна сказати. Приходили медсестри, лікарі, питалися, чи потрібно якось допомогти, показати, підказати, але малюк одразу правильно е, брав груди, тобто ніяких проблем з годуванням не виникало. Так, в мене потім були мої проблеми, тому що в мене була сильна кровотеча, мене перевозили в іншу лікарню, була ще одна операція, і я думала, що мені заборонять його лік... годувати, бо це були і антибіотики, і препарати сильні, і переливання крові, тобто ну, багато різних факторів. Але, на моє здивування, велике мені сказали, ні, ти можеш годувати, типу, все окей. І дійсно було все окей. Нам ще дуже пощастило, що ось в цього карапуза не було коліків, бо, як згадаю, старшим сином, і його шкода, і самій хочеться плакати від того, що... Що? Добре, що, зайка. Так ось, не було коліків, що це дуже спростило життя. Прикладала я його в середньому дві-три, кожні дві-три години, і, ну, типу, все було окей. Я чула, що груди набиралися. Скажімо, перший час лактація встановлювалась, і потім вже все автоматизувалося, і, типу, все окей. Е, фух, що там ще такого? Цього разу дієту я вирішила не дотримуватись. Я їла те, що я хотіла, я їла повноцінно м'ясо, рибу, овочі, фрукти. Також в самому пологовому дуже Смачно годували і багато приносили. І це був, пам'ятаю, що перше, що мені принесли їсти після операції, це був кіш з червоною рибою і з брокколі. І мене це так здивувало, ну, типу, я тільки народила. Також мені приносили е, консервовані мандарини. Е, що там ще було? Яблучне повидло, я вже так добре не пам'ятаю, але і боби були, тобто взагалі ніякої дієти для мене в самій лікарні не клали ніякі обмеження. Ну, відповідно, і вдома я вже їла теж і, і все, що там, і супи, і, і солила, і типу все гаразд, малюк гарно росте і ріс, набирає вагу. Наприклад, зараз вісім місяців він важить десять кілограмів триста грамів і росту має сімдесят п'ять сантиметрів. І це значно більше, ніж старший син в його вік. Ось такі справи. Також щодо годування, то перші місяці я користувалася молоковідсмоктувачем, але небагато, лише коли чула, що мені прям боляче, що молока забагато, то могла е, до полегшення. Я в один момент думала, щоб зробити е, банк молока, але м- бачила, що в мене вже внормувалась лактація, як такої потреби немає, бо я сижу вдома з дітьми, то і не планувала від нього, скажімо так, надалеко йти їхати, тож не бачила в цьому сенсу. Єдине, чи годували ми його сумішшю, так, це було, може, разів три за вісім місяців, і це було на початку, коли я сама себе накрутила, що в мене наче не вистачає молока, або воно якесь не таке, це були, скажімо так, моментна слабість, або гормони підскакнули після пологів, але все окей. І ось так, також планую показати вам девайси, якими я користувалася, оп, якими я користувалася для е, лактації. Думаю, що це буде корисно, там їх небагато, зараз я нічим не користуюся. І ось так. Також раджу придбати білизну для годування, ось тут відщипати її ще можна. Також покажу девайси, якими я користувалася на початку, поки лактація встановлювалася. І я думаю, що мені може знадобитися, наприклад, коли я буду вже завершувати грудне вигодовування, можливо, тоді, бо, в принципі, в мене немає досвіду відлучення від грудей. І я читала, вивчала, але як воно буде на практиці, серйозно, я Не знаю. Тож поступово все будемо дізнаватися. Що? Розказуєш? Добре тобі молочко? Добре молочко? Так. Також зараз Даня гарно їсть прикорм. Вводимо нові продукти, їсть каші, овочі, фрукти, м'ясо. Є продукти, які він більше йому подобається, любить, є продукти, які менше, такі як авокадо. Ну, типу, все, все, все як і у всіх. Щось більше, щось менше подобається. І напишіть, будь ласка, чи цікаво вам буде подивитися про сам прикорм, як ми починали і як в нас це все відбувається. Не забувайте про вподобайку, я буду вдячна вам за будь-яку активність, за коментарі, лайки та підписку на канал. Бажаю вам гарного дня! Па-па! Так, їде машинка так.